To your immediate protocol, do you still place an implant immediate if there is a buccal bone loss?
Щодо протоколу негайної імплантації, чи будете ви встановлювати імплантат за негайним протоколом, якщо у нас є втрата вестибулярної кістки, і якщо так, то які процедури використовуєте?
If so, procedure do you use? What do you use? So again, the uh, bone loss buccally, it's not a contraindication to immediate.
Дивіться. Втрата кістки щічно, вестибулярно не є протипоказанням до негайної імплантації.
It depends how much of the bone, buccal bone is missing.
Тобто тут залежить від того, скільки ми втратили кістки.
So for example, again, let's divide into the sections.
Наприклад, давайте розділимо це на різні групи. В ділянці молярів я проведу негайну імплантацію, навіть якщо у нас повністю втрачена
In the molar regions, I will do immediate if there will be complete absent buccal plate. Well, because of course this is, uh, uh, this is, uh, less aesthetically, uh, uh, less aesthetically, less aesthetically needed.
вестибулярна пластинка. Так, це естетично менш, менш естетично вибагливий регіон.
Uh, but then my protocol is that I'm using soft tissue substitute as a membrane.
І тут протокол буде таким. Я буду використовувати м'якотканинно-замінні матеріали у якості мембрани. Тобто я встановлюю імплантат, відшаровую клапоть трохи, тобто роблю свого роду кишеню між м'якими тканинами і постекстракційну лунку.
So I place the implant, I elevate a little bit flap, uh, not I just cut a pocket between the tissues and the extraction socket, put soft tissue substitute, or it can be also, uh, the, uh, connective tissue graft, and then I put the bone in.
Поміщаю м'якотканинно-замінний матеріал, або також можна взяти і сполучно-тканинний трансплантат, а потім проводжу аугментацію кістки.
So in posterior region, there is no contraindication if you do not have buccal plate.
Тобто в ділянці дистальній у нас немає протипоказання, навіть якщо у нас немає кортикальної щічної пластинки.
Now, of course, what about anterior?
Добре, а у фронтальній ділянці як?
There, for me, myself, is half of the buccal plate.
Для мене особисто мені потрібно, щоб була принаймні половина цієї пластинки.
So if I am missing half of the buccal plate, I still proceed with immediate, and the process is the same as I described it in posterior.
Якщо половина пластинки відсутня, то я все ще можу продовжити з негайною імплантацією, і процес буде таким самим, який я описав в дистальній ділянці.
Only there is one exception, that you are using only connective tissue graft as a membrane.
Є один виняток, однак, що ви використовуєте лише сполучно-тканинні трансплантати у якості мембрани.
Don't use connective tissue substitute in anterior if you have uh, absence of the buccal plate, because connective tissue is really better to handle this, uh, soft tissue substitute.
Не використовуєте м'якотканинно-замінні матеріали у фронтальній ділянці у разі відсутності кортикальної щічної пластинки. Бо сполучна тканина веде себе краще, ніж ці м'якотканинні матеріали.
That's, that's, uh, how I say divide bone loss.
Ось, власне, як ми можемо розділити.
This is my strategy. It's called uh, deconstruction of the risk.
Це моя стратегія, мій підхід. Я називаю це деконструкцією ризиків.
So you, you decide, okay, which, which, which area there is immediate, and according to that, you apply your
Тобто ми визначаємо, в якій ділянці проводимо негайну імплантацію, і, виходячи з цього, використовуєте свій протокол.